Вітаю! Мене звати Віта Черниш, ви знаходитесь в телеграм-каналі Капітал точка ю а, я його створила і розповідаю українцям про те, як їм оформити приватну пенсію. Залишайтесь на трансляції, хвилин десять я розкажу про основи приватної пенсії, що це таке і чому всім українцям необхідно задуматись про свою приватну пенсію, а потім ми будемо робити розрахунки. Отже, в дві тисячі третьому році у нас була прийнята пенсійна реформа, розпочалась і була прийнята трьохрівнева пенсійна система. Зараз ви її бачите на екрані, це солідарна пенсія, корпоративна і приватна. Корпоративний рівень у нас до цього часу не працює, тому дуже сильно ми про нього говорити не будемо. А в усьому світі саме е, європейці, американці отримують пенсію з трьох джерел. І причому державна невеличка, двадцять-тридцять відсотків, і ті е, європейці, американці, які отримують лише державну пенсію, бідують, вони навіть не можуть сплатити за комуналку. Так само і наші українці, дуже мала пенсія. Корпоративна пенсія у них працює таким чином, що за них роботодавець відкриває рахунок і частину з їх зарплати акумулює на цьому рахунку. Потім ці кошти трошки зростають і в кінці терміну людина отримує ці кошти. А приватна пенсія – це людина сама обирає, де вона буде відкладати собі кошти. І е, в усьому світі це розподілено. Три пенсії людина отримує і, відповідно, дозволяє собі їздити, відпочивати і насолоджуватися життям. У нас в Україні це розпочалося в дві тисячі третьому році. Зараз покажу вам номер закону, щоб ви чітко це собі зафіксували. Дивіться, закон десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення. Увага на слові «недержавне», і зараз ми про це поговоримо, а також закон десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Про що говорить другий закон? Це про те, що раніше враховувався трудовий стаж по трудовій книжці просто, а з дві тисячі четвертого року почався страховий стаж. Лише за умови, якщо роботодавець за вас сплачував податки, то ви будете отримувати пенсію. Якщо не сплачував, не будете отримувати. А закон про приватні пенсії говорить нам про те, що ми можемо відкрити собі приватний накопичувальний рахунок і мати декілька пенсій. Зараз я вам також покажу таблицю умови призначення пенсії за віком. Тобто, для того, щоб отримати мінімальну пенсію, вдумайтесь, треба тридцять п'ять років сплачувати з своєї зарплати двадцять два відсотки. Ви уявіть собі, яка це величезна сума. І це вам дасть лише галочку, умову, можливо, що ви будете отримувати пенсію. А який у неї буде розмір, буде залежати від тієї ситуації, яка буде, коли ви будете виходити на пенсію. Якщо в шістдесят років у вас не буде тридцять п'ять років стажу, то ви підете в шістдесят три. Для того треба буде мати двадцять п'ять років стажу. Якщо двадцять п'ять років нема, то ви підете на пенсію в шістдесят п'ять. Для цього треба мати п'ятнадцять років стажу. Якщо і п'ятнадцять років у вас не буде, ви не підете на пенсію. Пише держава, що отут пише, у разі відсутності такого страхового стажу, і якщо особа досяг... особа, ви уявляєте собі, навіть не людьми нас називають, а в законі пишуть особа, досягла шістдесят п'ять років, має право на державну соціальну допомогу. Державна соціальна допомога в розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, але вона не надається автоматично, це кожного, треба кожні півроку ходити в соц, соцстрах там чи куди, поновлювати свої дані, заповнювати декларацію про майновий стан, і якщо ви проживаєте разом з дітьми, то відповідно вам такі гроші не нададуть. І тепер давайте з вами подумаємо, чому така у нас невесела пенсія зараз. От подивіться на цьому слайді, це дані від пенсійного фонду на липень двадцять п'ятого року. вісімдесят п'ять відсотків пенсіонерів у нас бідні, вони отримують менше, ніж десять тисяч гривень. Лише у нас є такі багаті судді, прокурори, депутати, вони не обмежуються в пенсії сто-двісті тисяч гривень. Вони собі таке призначили, тому що вони обійшли закон, дивіться, всім призначають пенсію або за віком, або за інвалідністю, або у разі втрати годувальника, за вислугу років, а вони собі зробили довічне утримання суддів. І також багато є судді, прокурори, які в сорок років йдуть на пенсію, вони ще паралельно і працюють, і отримують пенсію. Ну, тобто, це така несправедлива соціально солідарна пенсія. Яким чином вона працює? Дивіться, на даний час дев'ять і чотири мільйона платників податків. Зараз їх може бути ще менше, бо дозволили виїзд, так? Уже багато супермаркетів сказали, що виїхали працівники, нема тепер кому працювати. І дивіться, ці дев'ять і чотири мільйона платників сплачують двадцять два відсотки, і їм треба прогодувати десять і три мільйони пенсіонерів. Яким чином можна сплачувати дві тисячі гривень, щоб нагодувати більше десяти і трьох мільйонів пенсіонерів. Саме тому дефіцит пенсійного фонду, от дивіться, це наш весь бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і аж цілих чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень необхідно забрати з бюджету України, щоб передати в бюджет пенсійного фонду, щоб виплатити ці мізерні пенсії, які ми з вами дивилися. Не буду далі вже вас більше лякати. Всі ви самі бачите пенсіонерів за соціальним хлібом, в аптеках, так? Це ж не одна я бачу бідних пенсіонерів. Хто у мене на трансляції в Тіктоці ще, якщо знаєте, у кого яка пенсія, то пишіть. Отже, ситуація дуже проблематична, і про це уряд знав давно і попереджав давно, але по телевізору про це не можна отак взяти і сказати, бо уявіть собі, десять мільйонів пенсіонерів, як збунтують, то буде взагалі колапс. І тому от таким чином через фінансових консультантів ми доносимо цю необхідність оформлення собі приватної пенсії. Закон звучить таким чином, що кожна людина може оформити собі пенсію в таких фінансових інструментах, як банківська, банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Хто ще не знайом з банками, швиденько розкажу. Як тільки Україна повернула свою незалежність, у нас було десь сто вісімдесят банків. На даний час залишилось лише шістдесят. Всі інші збанкрутіли і пішли з ринку. Тобто дуже обережно, коли ви вкладаєте гроші в банк, не вкладайте більше, ніж фонд гарантування вкладів надає гарантію, це або двісті тисяч гривень, або, ну, в общем, треба перевірити. Тому не рекомендую. Що стосується недержавних пенсійних фондів, та сама історія. Коли вони тільки розпочиналися з дві тисячі третього року, їх було також сто вісімдесят чимось. На середину двадцять четвертого року у мене тут інформація, їх п'ятдесят шість, а на сьогодні їх вже сорок дев'ять залишилось. Тобто, ну, не витримують вони працювати в такому режимі, вони не гарантують надання прибутку вашим коштам, тому також не рекомендую. Як я, як фінансовий консультант, можу це рекомендувати? Я можу вам показати, що дійсно якісь фонди показують плюс, що гроші зростають, але ж деякі показують мінус. І тому я не можу це рекомендувати, знаєте, як таку стабільну інвестицію. Стабільна інвестиція – це лише облігації, які гарантуються, і ваш особистий вклад в інвестиційно-страхових компаніях. Все, більше нічого такого надійного у нас з інвестицій нема. Також є у мене слайд, в якому я розглядала по яким критеріям я розбирала надійність, зупинитись, потім можете мене особисто запитати за якісь галочки, не будемо сьогодні зупинятися довго на цьому. Додатково держава повертає вісімнадцять відсотків від суми вашого вкладу. Це е, прочитайте статтю сто шістдесят шість Податкового кодексу України. Зараз на цьому слайді в картинках зазначено, е, коли ви зможете повернути кошти. Якщо ваші діти навчаються, будівництво житла, переобладнання транспортного засобу, ще там і от саме оці страхові платежі. І тепер давайте подивимося, як саме працює ця програма накопичення. Людина сама обирає, в якій компанії їй відкрити цей рахунок, сама обирає, яку суму. Потім звертається, ну, чи спочатку звертається до фінансового консультанта і говорить, яку суму в рік вона може відкладати. І дату, хотіла сказати, дату вашого створення, <laughs> дату народження. І ми підраховуємо тоді, в якій компанії вам буде краще. До прикладу, людина відкладає тридцять тисяч гривень, тридцять років, сама збере дев'ятсот тисяч гривень, під дванадцять відсотків річних, сума зросте і буде у неї на рахунку чотири мільйона гривень. Потім вона може або забрати ці всі кошти, або розрахувати собі пожиттєве забезпечення. Це у мене слайд розрахунку, якщо тридцять тисяч двадцять років відкладали, самі відкладуть шістсот тисяч гривень. І якщо людина відкладала з двадцяти років до сорока років, то вона буде пожиттєво отримувати приблизно п'ять тисяч гривень. Тобто свій власний капітал вона проїсть за десять років. А якщо вона розпочала е, витрачати свої кошти з сорока років, тобто з сорока до п'ятдесяти вона проїдає свій капітал, а далі вже живе за рахунок цих компаній. І саме тут от саме цікавіше, бо ніхто більше в світі не гарантує пожиттєве забезпечення. Тепер на слайді показую назву цих компаній, перелік цих компаній, їх лише десять, більше їх нема. На даний час лише ці десять компаній надають ці послуги. Це одна американська, три австрійських, польська, всі інші українські. Я, як фінансовий консультант, співпрацюю з шістю найбільшими з цих компаній. Якщо ви захочете оформити в інших, то я знайду, можливо, такого фінансового консультанта, хто займається тими компаніями. Але, в принципі, цих найкращих достатньо, тому що вони відповідають всім нашим бажанням, що ми хочемо собі забезпечити. Так, на цьому така теоретична частина закінчилась. Зараз перейдемо до практичної. Я вам покажу, як саме працюю вже я як фінансовий консультант. От, до прикладу, до мене звертається людина і хоче підрахувати, в якій же компанії їй буде краще зробити. Ми вже як фінансові консультанти маємо можливість долучитися до зайти вовнутрь системи розрахунку цих програм. І я вам зараз покажу на прикладі людини, спочатку якій двадцять років. От у нас чоловік, йому двадцять років. У кожній компанії там по-різному виглядає цей тарифний калькулятор, воно називається. От він буде відкладати тридцять тисяч гривень протягом двадцяти років. І ми подивимось, яку пропозицію нам надасть ця компанія. Так, я сподіваюсь, видно. Так. А ну, Сергій, якщо можеш, скажи, будь ласка, видно комп'ютер? Чи хто там можеш мікрофон включити? Так, хто у нас? Ага, його щось видно, але він чомусь темний. О, пішло. Дивіться, пропозиція. Людина сама за цей час відкладе десь приблизно шістсот тисяч гривень, відсотками наросте, буде один мільйон десь триста, а якщо буде робити індексацію вкладу, це якраз те було питання, коли люди хвилюються, що гривня обезцінюється, йде інфляція, девальвація, то таким чином ми можемо захистити купівельну спроможність гривні і відкладати трошки більше, коли ми знаємо, який рівень інфляції був в минулому році. І за таких умов тут автоматично прогнозована інфляція десять відсотків додається, і тоді людина буде отримувати два мільйони. І тепер давайте глянемо, яку ж пенсію запропонують людині. Тобто людина відкладала дві з половиною тисячі гривень, а буде отримувати сім з половиною. І причому пожиттєво. І це з сорока років. І це гарантовано. І кожного року більше і більше, тому що е, ця ж сума залишиться далі в управлінні цієї компанії і далі буде працювати. І е, додатково весь цей час людина знаходиться ще під фінансовим захистом. У випадку, якщо щось трапляється, тут переломи, опіки, тілесні ушкодження, також діагностування будь-яких семи хвороб і хірургічне втручання. Я вам зараз покажу, як розподіляється, до прикладу, в цьому варіанті двадцять сім тисяч іде на накопичення, а три тисячі іде на цей страховий захист. Це в цій компанії обов'язковим треба обирати ще і страховий захист. А є компанії, в яких іде лише накопичення. Зараз вам також покажу. Це вже треба для людей, яким вже від сорока і більше, і у них вже мало часу залишилося, треба назбирати якомога більше грошей і більше отримати коштів. От дивіться, давайте тут уже ми оберемо жінку мого віку, десь приблизно нуль один, нуль один, тисяча сорок п'ять років.
Зараз покажу вам, як тут розрахувати. Ну, чесно вам скажу, вже таку суму малу то не піде, треба мінімум хоч би брати вже п'ятдесят тисяч гривень в такому віці, як я, сорок п'ять років. Е, ще, е, ну, давайте подивимося, якщо п'ятнадцять років відкладати до шістдесяти, і будемо отримувати пенсію з шістдесяти років. Зараз перерахувати. Зараз покажу, як воно працює тут. Так, я сподіваюся, що екран видно. Зараз ще оцей розрахунок вам покажу. І, в принципі, хто зараз хоче задати питання, то натисніть кнопочку посередині. У вас там такий чоловічок, ви піднімете руку, я вам включу мікрофон і ви зможете задати питання. Щось у мене от так завжди, коли хочеш швидко показати, щось завісла програма, хоча інтернет нормально працює. Так, хто хоче задати питання, включайте. Дивіться, також вам покажу ще в третю компанію, як ми заходимо, якщо воно зайде. Так, і це ще третя компанія, це австрійська компанія, і тут так само. І тут, причому, можна обирати, бачите, долари або е, гривні. В американській компанії лише гривні, в українській компанії можна і гривні, і валюту, а в австрійській так само. Тобто ми, коли працюємо фінансові консультанти, ми вивчаємо всі ці програми, як вони саме працюють. Тобто таке у нас, так, жінка п'ятдесят п'ять років. От, то ми навчаємось, як це саме, як це саме воно працює. Так, там у мене щось завісло, може... Ага, якісь технічні роботи. Ви уявляєте собі? Ну це ж треба таке було на ефірі. Дивіться, тому суперакція, кожному абсолютно безкоштовно рахую. Потім напишете мені в індивідуальних, бачите, у них технічні, технічні проблеми, але ми ще раз можемо повернутися до розрахунку. Приблизно розрахунок такий. От по-чесному вам кажу, якщо вік вже від п'ятдесяти і вище, то у вас залишається вже мало років, і якщо ви будете відкладати десять років, то ви будете отримувати приблизно в перший рік таку саму суму, як ви відкладали. До прикладу, ви відкладаєте п'ять тисяч гривень, то ви і будете отримувати п'ять тисяч гривень в перший рік, а потім більше, більше і більше. Яка в цьому сенс? В те, що Пожиттєво це ви будете отримувати. І це гарантовано. У вас не забере ні чоловік, ні діти, ні держава. Це ваші гроші. А суть в тому, щоб розпочинати відкладати якомога раніше. Тому що, якщо у вас попереду є тридцять років, то ваша сума може збільшитись в десять разів. От на нашому прикладу, дивіться, людина відкладала тридцять тисяч гривень тридцять років під чотирнадцять відсотків річних, сума збільшиться майже в дванадцять разів. Тобто це так працює складний відсоток, і від, на відміну від депозиту, до прикладу, банківського, то тут не знімається податок. І щоб ви не залишились ні з чим, коли закінчиться ця трансляція, я вам дам так, таку корисну пораду. Є в інтернеті, в Гуглі такий сайт, називається, вбийте в Гуглі складний відсоток калькулятор. Заходите туди, я користуюсь оцим, який називається «Власні фінанси», і покажу, як ви можете самі собі розрахувати. Так, добре, що там все видно. От, до прикладу, початкову стратегію пишемо нуль, п'ятдесят тисяч гривень. Тут ставимо щорічно. Візьмемо спочатку десять років і пишемо дванадцять відсотків річних. Навіть під дванадцять посчитаємо. Отже, як працює? Бачите, якщо під дванадцять відсотків річних, то людина сама відкладе п'ятсот тисяч гривень, відсотками наросте майже чотириста, загальна сума буде дев'ятсот. Тепер дивіться, як зміниться ситуація, якщо ми говоримо про чотирнадцять відсотків. Тоді сума буде майже, ну, майже така, як відклали, таку ж ви і отримали відсотками. п'ятсот відклали, чотириста шістдесят сім відсотками. Розумієте мене? А тепер давайте подивимося, що стосується двадцяти років. Якщо двадцять років ми будемо відкладати, то дивіться, людина сама збере мільйон, а отримає чотири мільйони з половиною. Оце такий принцип роботи складного відсотка. Відсоток наростає на суму, потім сума разом з відсотком, знову відсоток наростає, та кожен рік, кожен рік, кожен рік не знімається податок, і тому сума буде така велика. Тому сьогодні не сумної вам ночі, заходьте в калькулятор, рахуйте, потім зв'язуйтесь зі мною, і ми оберемо, яка з компаній вам надасть найкращі умови, і ви поступово будете відкладати там кошти. Всіх, кого цікавить далі надійність гарантій, все це є, є великі лекції у мене на цю тему, дуже багато параметрів гарантій. Зараз ви маєте просто зрозуміти, що ці компанії працюють в усьому світі двісті років, в Австрії, в Америці сто п'ятдесят вісім років, І навіть ця компанія, яка в Україні у нас, вона також серйозна і надійна, у неї дуже багато грошей, набагато більше, ніж, <laughs> ніж навіть в бюджеті України. Тому, тому вони надійно всі працюють і по закону вони не мають права збанкрутіти. Тобто за це не хвилюйтесь, але обов'язково в усьому розберіться, щоб у вас не залишилось ніяких питань таких і сумнівів. Зараз в своєму телеграм-каналі я залишу посилання на ефір мого директора, який вже має взагалі більше двох тисяч клієнтів і займається цим також дуже давно, щоб ви послухали ще іншу додаткову точку зору. І дякую вам за увагу. Пишіть особисті, якщо в чомусь не розібрались. До зустрічі!